Доброго дня, шановні учасники! Ми вас вітаємо на благодійному турнірі Жашківської громади з настільного тенісу на підтримку Збройних сил України. Прошу привітати наші команди. Місто Умань, Монастирище, Ставище, Жашків, село Кривчунка, Вороне, Червоний Кут, Скибин.
Щиро вітаю всіх учасників змагань. Сьогодні найперше хочу хлопців подякувати. Я думаю, ви приєднаєтесь до цього всім тим, хто дотичний до цієї ситуації, яка сьогодні в Україні, і ми можемо проводити наші змагання. Ми можемо більш-менш спокійно спати сьогодні, отримувати електрику, хоч і з перебоєм, отримувати тепло. Тому щиро дякуємо нашим воїнам, Збройним силам України, щиро дякуємо волонтерам, які допомагають перемозі. І щиро хочу, забігаючи, можливо, наперед, але подякувати і вам, тому що ви, збираючись сьогодні на ці змагання, ви також підтримуєте Збройні Сили України, ви підтримуєте колективізм, ви комунікуєте один з одним. Ну і відповідно цим наближаємо перемогу, тому що в такий, та й будь-який час, а в такий надзвичайно складний, який сьогодні, не можна відокремлюватися, тільки потрібно гуртуватися, чути один одного, допомагати один одному. Ну і таким чином ми все-таки наблизимо перемогу, я в цьому впевнений. Бачу представництво сьогодні надзвичайно велике, це дуже мене радує. Ну, такий ліричний відступ, знаєте, я з Олегом Петровичем Остапенком зустрічаюсь майже щодня.
Ну, бачу, такий в нього не дуже настрій на роботі сидіти, самі розумієте, це там писати папери, виїжджати, міряти землю. А сьогодні я зайшов, людина розцвіла, усміхається, він у своїй стихії. <laughs> Тому це ваша любима справа, ви віддаєтесь їй, і не тільки цій, зокрема і цьому виду спорту, і дотичним видам спорту. Як по мовці ті, що коханню всі віки покірні, так і в теніс можуть брати участь люди і поважного віку. Тому вітаю сьогодні всіх, хто має наснагу і натхнення брати участь в змаганнях. Частинка перемоги вже є в тому, що ми приїхали і беремо участь в цих змаганнях. Ну, а вже отримати нагороду за результатами змагань, ну, то вже буде залежати від тієї майстерності, можливо, від якоїсь удачі, яку ви покличете і покажете сьогодні дійсно майстерний клас гри. Щиро бажаю перемоги всім вам, щиро бажаю перемоги всім нам. Тому слава нашим спортсменам, слава вам, слава Жашківщині, слава кожному куточку нашої України, слава Збройним силам України і слава Україні!
Спорт по життю з нами, а теніс настольний – це взагалі такий універсальний вид спорту, що можна грати до глибокої старості, якщо дозволяє. Ну а змагання сьогодні важно, треба гуртуватися і треба показувати результати, щось доказувати собі. І взагалі це важливо тримати руку на пульсі спортивного життя, не дивлячись на складні проблеми зараз в країні. От. Ну і разом з тим фінансову допомогу ми там зберемо сьогодні в скриньку. От, буде на якісь там рукавички нашим воїнам. Так що кожен по каплі і вперед до перемоги.
Дуже приємно, що до нас сьогодні приїхали гості з Умані, з Ставищ, з Монастирищ, а також приємно те, що ми вже бачимо молодих трохи спортсменів, які починають займатися цим видом спорту. Вони активно участвують. Росте нове покоління, бо нам вже таке <laughs> буде передавати свій досвід, а хай молодь трошки піднімається, підтренується, тому що тут в Умані дуже сильний теніс, в Монастирищах також. Ну, я думаю, що будемо підтягуватися до сильніших.
На підтримку Збройних сил, і так як і для нас, спортсменів, теж важливий цей турнір, а в основному для України. Теніс останні роки почав набирати оберти, і на Україні кожен почав цим спортом займатися.
З дитинства граю з 5 років. Бабушка і дідушка були тренерами з настільного тенісу, і виходить, так уже вся сім'я грає. І виходить, що я вже теж 15 років граю в теніс.
Чого побажаєте усім учасникам?
Терпіння, удачі і такого, як можна сказати, наснаги.
Настільний теніс – це такий вид спорту, який дозволяє і молодим, і навіть людям уже в віці відпочивати, отримувати задоволення. Тому що, наприклад, я ще займаюся футболом. Футбол – це дуже сильно велике навантаження, і не кожна доросла людина може потягнути цей вид спорту. Якщо є у батьків проблеми із своїми дітьми, от вони не можуть налагодити контакт, не можуть якось знайти спільні точки, на яких вони можуть спілкуватися. Це дуже прекрасний повод для того, щоб от мій син ось грає. Я його долучив до цього виду спорту, спочатку йому дуже сильно тяжко було. Йому не подобалося, а потім, коли вже в нього почало все получатися, виходити, він зараз уже сам мене заставляє, каже: тато, давай пограємо. Ну, йому вже хочеться. І, по-перше, дитина розвивається фізично. По-друге, я налагодив контакти зі своїм сином. У нас зараз чудові відносини. І я всім батькам раджу долучатися до спорту і своїх дітей також. Зараз всі ми знаємо, що дуже тяжкий час для нашої країни. І, скажімо так, дуже багато хлопців на передовій боронять нашу країну. Але це не привід для того, щоб взагалі не займатися спортом. От ми сьогодні зібралися, і він дозволяє нам отримати позитивне задоволення від того, що ми спілкуємося один з одним, і зібрати кошти на ЗСУ. Це дуже важливо. Тому я всім присутнім дякую за те, що сьогодні зібралися, відклали всі свої справи. І слава Україні!
Героям слава!
Попри війну, відділ культури, молодіжної політики, спорту та туризму старається організовувати спортивні змагання в громаді на підтримку ЗСУ. Наприклад, закінчився тільки футбол, ми виступали. Постаралися за підтримки міської ради організувати дуже популярний настільний теніс в громаді. Також багато різних видів: волейбол, баскетбол, футбол, футзал, пауерліфтинг, бокс, шахи, великий теніс. Які популярні види спорту в громаді, ті ми стараємося підтримати. Звичайно, на кожен рік складається календарний план. Міська рада і депутатський корпус виділяють кошти на спорт. Звичайно, хотілося б більше, але зараз, самі розумієте, військовий стан. Але все одно підтримують. Ми могли купити, як ви бачите, нові столи за тих 4 роки до війни. Також форму для футбольних команд, волейбольних, м'ячі. Ну, за підтримки відділу культури, молодіжної політики, спорту та туризму робимо все можливе. Також за підтримки міського голови організовуємо турніри і надалі будемо старатись підтримувати спорт в Жашківській громаді.